Ну що ж, шановні, ми продовжуємо працювати. На цей раз у нас у Вінниці Skoda Octavia рестайлінг A сім на гарній оптиці, на камері асистентів, на безключовому доступі автомобільчик. Тобто, якщо ми зробимо ось так, от воно зараз кладе дзеркала, машина закрита, але як тільки на задніх ручках бачимо, у нас немає, як тільки ми руку кладемо під водійські двері або під передні, вона в нас відчиняється. На контурній підсвіточці комбінований салон, гарне розширене мультикермо, максимальна мультимедіа. Даже без крутілочок це вважається максимальна. І саме головне L E D-щиток приборів. От тут дуже рідко, коли от на октахі є в нас L E D-щиток. Так, це я вже поставлю обратно на авто. Що в нас ще є? В нас тут ще є електроляда. Ну, коротше, прям жирна октаха. Я хотів би, щоб в мене Passat мав всі ці опції, але, на жаль. Таку октаху перевіряємо, а ви, якщо хочете знайти гарний автомобільчик, звертайтесь, допоможемо. Е, зробимо якісну перевірку автомобіля. І всім мирного, гарного дня.